Доброго дня! Мова йде про малодоглядні клумби із трьох рослин. Ось бачимо рослини низенькі. Поряд я тільки що показувала вам, іде майже вертикаль, це така кулеподібна туя, і біля неї росте вереск, і там спірея була. Зараз ось я вам показую клумбу також із трьох рослин. Ми бачимо, йде вертикаль, це туя. Далі біля туї йдуть барбариси, ми бачимо такі червонуваті, це барбариси Тунберга. І, під, і внизу ми бачимо зелені, йдуть ялівці звичайні. Тобто бачимо оці три поверха, це всього три рослини, і ми бачимо із трьох рослин, яку чудову клумбу можна зробити. Я буду вам показувати в основному всі клумби вічно зелені, тому що ось оце рослини вічно зелені. Барбариси також є вічно зеленими, з них не спадають листочки. Але є барбариси, з яких осипаються листочки. Коли купуєте сорти, ви повинні це з'ясувати. І ось туя ми бачимо, зараз я трішки далі відійду і покажу вам, вона висока, ця туя іде. І всього-навсього три рослини, і ми побачимо ось оцю на невеликій клумбі, начебто, бачимо таку бездоглядну клумбу із хвойних рослин, із барбарисів. Все, більше нічого немає. Тут ось ми бачимо, іде барбарис Тунберга, звичайний іде, більше всього, що це адміраціон сорт. <clears throat> І біля цього сорту ми бачимо, що там посередині, зараз я вам ближче покажу, зараз ось туя бачимо, ось така туя, вона така колюченька туя ця, і вона слугує вертикалью. Оце барбариси ідуть. Барбариси, ми бачимо, з червоненькими листями, вони просто така вогняна прикраса для клумби. Тому зараз дуже почали саджати багато барбарисів, з ними також немає проблем. От, туя також, якщо ми хочемо підстригти, ми взяли кущоріз і підстригли, скільки нам треба, і придали форму таку, як ми хочемо. І зробили по величині цю клумбу таку ж, як захочемо. Бачимо, там посередині Golden Carpet іде іще ялівець.
Але ось такі три компонента. Це барбариси, ялівці, ось барбарис Golden Carpet і туя висока. Ось оце три види рослин, і ось виходить така клумба і влітку, і взимку ви будете бачити її завжди гарною. Краса, що сказати. Раніше таких рослин не продавали, а зараз останнім часом продають, ми купуємо, саджаємо. І я зараз наскільки оцінила ці клумби, що я буду всі робити їх ось такі майже бездоглядні вдома. У мене їх вже таких багато, але є такі клумби, де багато догляду треба. Також буду їх перероблювати, буду додавати більше хвойних, ялівців, барбарисів буду додавати, для того, щоб можна було більше милуватися тою клумбою, а не тільки на тій клумбі працювати. Бо хочеться і відпочинку. Якщо ми хочемо дуже таку строкату клумбу, то можна десь невеличку окрему зробити в українському стилі, наприклад. Ось наступна клумба, також вона йде із трьох рослин. Бачимо туя, бачимо кулеподібні ялівці, бачимо бересклет ось внизу є. Бересклет трішечки он зверху гілочки полізли, між оцими кулеподібними туями росте бересклет. Він також така яскрава прикраса. Якщо оці дві туї кулеподібні краще постригти, придати їм менші кулі, то той бересклет краще буде вимальовуватись, але і так гарно ми бачимо також три рослини. Туя вертикаль висока і горизонтально йдуть оці кулеподібні туї, і посередині між цими туями іде бересклет, який придає саме кольору. Далі ось я йду до наступної клумби, на якій також я хочу показати, вона складається, он високу тую ми бачимо, і бачимо два, дві кулі. Перша куля барбарис, це барбарис е, еректа, барбарис Тунберга еректа, поруч кулеподібна туя Даніка, і далі ми бачимо високу, та, що дає нам не вертикаль, а дає горизонталь. Дуже гарно. Тобто ми бачимо, що клумби з трьох компонентів можуть бути і взимку, і влітку чудовими, і працювати біля них багато ми не будемо, а будемо багато відпочивати. Я ще багато клумб вам покажу, саме таких клумб, От чим вона не гарна, ця клумба? Подивіться, яка краса. Ну, пару там спірей спереді ще росте. Тобто, якщо три, там чотири-п'ять додати ще рослинок. Якщо захочете, ось як на цій клумбі, то можете доповнити там спірею японську для різнобарв'я. Але вона осипається, листочки взимку, і вона стоїть, очікує весни. Далі ось також ми бачимо взагалі з двох компонентів. Тут третім компонентом ми бачимо, іде хоста. Внизу хоста, далі кулеподібна туя, і далі йде вертикальна висока туя. Хоста, а то жовті квіточки також на клумбочки ми можемо додати для краси. Зараз три рослини бачимо, так? Бачимо кулеподібна туя, ось посерединки гортензія крупнолисткова і форзиція. Форзиція вже відквітла, ось вам три компонента. Далі я показую також із цього боку форзиції, також у нас ось клумба з трьох компонентів. Бачимо кулеподібну тую, бачимо барбарис низенький, який іде із бордовими листочками, це барбарис звичайний, і поруч крупнолисна гортензія. Вона квітне синім кольором, оцей кущ гортензії. От вам з трьох рослин, подивіться, яка чудова клумба. Посадили і забули. Далі. Бачимо також ось зараз перед вами клумба. От ялівець низенький, повзучий, далі барбарис і поруч оце кущ троянди. Три компонента бачимо. Троянда розквітне, буде квітувати. Барбарис, троянда і повзучий низькорослий ялівець. Ось така краса з трьох компонентів. Далі показуємо, може бути три компонента, ось отакі посадили. Розберемо цю тую на частини і побачимо, що ось також троянда, поруч також кущик із бордовими листочками, і далі кущ форзиції росте. Чудово, посадили, там бур'яни рости не будуть. І це всього-навсього три рослини. І вони отаку красу дають нам, ці три рослинки.
А спереду що там? Трава посіяна, трішечки посіяли трави, і уже краса. Далі ми бачимо, е, наступна композиція іде, це ідуть ялівці, і там вище іде е, висока сакура. Ялівці і сакура. Може бути так композиція оці рослини кущові, ялівці і далі сакура. Ось вам три компонента можете окремо посадити ось отак. Оце кулеподібна туя, оце справа спірея, зліва це бересклет. І спірея, і бересклет колір дають біля цієї кулеподібної туї. До речі, бересклет вічно-зелений, отакий він стоїть і взимку. Якщо із спіреї листочки спадуть, то все одно у вас в дворі ця клумба буде стояти зеленою постійно. Ну, ось внизу іще ялівець там е, посаджений, такий повзучий. Якщо ви не хочете, щоб трава там газонна трішечки росла, то можете ось дати вниз повзучих ялівців, і вони вам будуть заплітати, вони як мульча така, бур'ян рости там ніякий не буде. Отакі клумби, вони не то, що малодоглядні, вони просто бездоглядні, тому що, ну от я стрижу їх дома ранньою весною, і потім, буває, я стрижу в другій половині літа, коли бачу прирости йдуть оці величенькі, то буквально там декілька хвилин на одну туйку там чи на один ялівець іде для того, щоб підстригти. Ось така краса ялівців, бересклетів, посадили три рослинки поруч і бачимо ту красу. Далі знову я показую, от вам один ялівець і сакура. І яка краса! Просто посадили сакуру, вона вже відквітувала сакура. І отак ялівець. Тут взагалі получається, що два компонента можна зробити, навіть не три компоненти, таку композицію. Далі ось композиція іде, ми бачимо ялівець, барбарис і сакура також. Можна окремими елементами отак садити. Не обов'язково одним масивом, але я хочу сказати, якщо взяти ось оцей масив, то тут також немає різно, багато різновидів рослин. Тут іде ось барбарис, ялівці ідуть, ну і ще бересклет іде. Все, других рослин немає.
І це вже краса. Ось бачимо барбарис, кулеподібна туя і фон іще дає нам сакура. От дома посадили отак три компоненти, композиція, а навколо газонна трава. І буде дуже-дуже гарно. Газонну траву взагалі на початку літа покосили, е, скільки там, ну, три рази покосили. В другій половині літа взагалі трава росте вже мало. Тут ми бачимо також бересклети такі повзучі є. Тут бересклет і барвінок, барвінок синій, барвінок білий у підніжжя ось оцих рослин, оцих композицій. Ну і поруч кульбабка також прикрашає ці композиції. Ось вам краса таких композицій. Я дякую всім, хто дивиться наш канал. І я буду рада, якщо ви це все врахуєте. Це лавандочку я ось показала. Лаванда, барбарис і туйка. Отака композиція з трьох компонентів. Лаванда дає такий блакитний колір. І ось я вам хочу показати іще одну композицію. Це сосна гірська, це ялинка, також низькоросла, і це повзучий Golden Carpet, повзучий ялівець. Подивіться, як гарно, також всього три елемента. І це взимку точно таке буде у вас все стояти. Ось така краса буде. Не треба багато. І зараз іще ось наостанок композиція сосна і туйки. І дякую дуже за увагу. Саджайте такі рослини і відпочивайте з задоволенням.